Сюжет в цих іграх крутіший за фільми. God of War Ragnarok – гра, що підкорила серця мільйонів. Історія грецького бога війни Кратоса, що став батьком та вирішив вести мирне життя. Але доля так не думає, і герою доведеться зіткнутись віч-на-віч зі своїм минулим та запобігти пророцтву про власну смерть. Наступна гра навіть отримала власний серіал The Last of Us. Жорстокий світ зомбі-апокаліпсису, харизматичний головний герой з дівчинкою, яка здатна врятувати весь світ, та неочікувані сюжетні повороти. Відьмак три. Якщо минулі ігри дарували чудовий основний сюжет, то Відьмак додає у цю формулу нескінченні додаткові завдання, подекуди крутіші за головні, та множить це все на наповнений відкритий світ. Чудовий вибір, якщо хочеш залипнути на сто плюс годин. І наостанок Red Dead Redemption два. Ця гра змусить пустити сльозу кого завгодно. Дикий захід, харизматичні герої, цікава історія та мрія про краще життя, якій не судилося збутися. Гра затягує своєю атмосферою та увагою до деталей. Для любителів вестернів must play. А яка історія з ігор зачепила саме тебе? Пиши у коментах та підпишись на Колайдер, щоб не пропустити ще більше крутих ігор.